Курс чудес. Урок 154. Я серед служителів Божих. Сьогодні ми не будемо ані зарозумілими, ані фальшиво скромними. Ми вийшли за межі такої нісенітниці. Ми не можемо судити себе, і нам це не потрібно. Це лише спроби уникнути прийняття рішення та відкласти виконання своїх обов'язків. Наше завдання не оцінювати нашу цінність, і ми не можемо знати, яка роль для нас найкраща, що ми можемо зробити в рамках більшого плану, який ми не можемо побачити повністю. Наша частина призначена нам на небі, а не у пеклі. І те, що ми вважаємо слабкістю, може бути силою. Те, що ми вважаємо своєю силою, часто є зарозумілістю. Яку б роль тобі не дали, її вибрав голос, який говорить від імені Бога, чия функція також полягає у тому, щоб говорити від твого імені. Бачачи твої сильні сторони саме такими, якими вони є, а також усвідомлюючи, де їх найкраще застосувати, для чого, для кого і коли, він обирає та приймає твою роль замість тебе. Він не працює без твоєї згоди, але він не обманюється щодо того, ким ти є, і він чує лише свій голос у тобі. Завдяки його здатності чути єдиний голос, який є його власним, ти нарешті усвідомлюєш, що всередині тебе є єдиний голос. І цей єдиний голос визначає твою функцію та повідомляє її тобі, даючи тобі силу сприйняти це, щоб робити те, що він передбачає, і досягати успіху в усьому, що ти робиш, що з ним пов'язано. Бог приєднався до свого сина у цьому, і тому його син стає його посланцем єдності з ним.
Саме це об'єднання Отця і Сина через голос, який говорить від імені Бога, відрізняє спасіння від світу. Саме цей голос говорить про закони, яким світ не підкоряється. Він обіцяє спасіння від усякого гріха зі скасуванням провини в розумі, який Бог створив без гріха. Тепер цей розум знову усвідомлює, хто його створив, і його постійний союз із собою. Таким чином, його «я» є єдиною реальністю, в якій поєднані його воля та воля Бога. Посланець – це не той, хто пише послання, яке доставляє, і він не ставить під сумнів право тих, хто так робить, і не запитує, чому він вибрав тих, хто приймуть послання, яке він принесе. Йому потрібно лише прийняти це, віддати тим, для кого воно призначене, і зіграти свою роль у його доставці. Якщо він визначає, якими мають бути послання, чи їхня мета, чи куди їх слід прийняти, то він не виконує належним чином свою роль як носій слова. Існує важлива відмінність у ролі небесних посланців, яка відрізняє їх від призначених світом. Послання, які вони передають, призначені насамперед для них самих, і тільки тоді, коли вони здатні прийняти їх для себе, вони стають здатними нести їх далі і передавати їх туди, куди вони були призначені. Подібно до земних посланців, вони не пишуть послань, які несуть, а стають їхніми першими одержувачами в справжньому сенсі, отримуючи, щоб підготуватися віддавати. Земний посланець виконує свою роль, доставляючи всі свої послання. Божі посланці виконують свою роль, приймаючи його послання так, ніби вони були для себе, і демонструючи своє розуміння послань, пропонуючи їх.
Вони не обирають жодної ролі, яка не була б дана їм його владою, і тому вони отримують користь від кожного послання, яке вони пропонують. Ти хочеш отримувати послання Божі? Так ти станеш його посланцем, будеш призначений зараз. І все ж ти чекаєш, щоб передати послання, які ти отримав, і тому ти не знаєш, що вони твої, і не впізнаєш їх. Ніхто не може прийняти і зрозуміти, що отримав, доки не віддасть, тому що у даванні полягає його прийняття того, що він отримав. Ти, хто зараз є посланцем Бога, отримай його послання, оскільки це частина ролі, яку тобі призначили. Бог не забув забезпечити тебе тим, що тобі потрібно, і це не залишилося неприйнятим. Однак іншу частину покладеного на тебе завдання ще належить виконати. Той, хто прийняв Божі послання для тебе, хоче, щоб ти також їх отримав, бо саме так ти ототожнюєш себе з ним і стверджуєш те, що належить тобі. Саме цей союз ми обіцяємо визнати сьогодні. Ми не будемо намагатися тримати свій розум відокремленим від того, хто говорить за нас, тому що ми чуємо лише свій власний голос, коли звертаємо увагу на нього. Тільки він може промовляти до нас і за нас, об'єднуючи в єдиному голосі як приймання, так і дарування Слова Божого, дарування і приймання Його волі. Попрактикуймося давати йому те, що він хоче мати, щоб ми могли розпізнати його дари нам. Йому потрібен наш голос, щоб говорити через нас. Йому потрібні наші руки, щоб прийняти його послання і донести їх до тих, кого він вкаже.
Йому потрібні наші ноги, щоб привести нас, куди він хоче, щоб ті, хто чекає в стражданнях, могли нарешті бути звільненими. І йому потрібна наша воля, об'єднана з його, щоб ми могли бути справжніми отримувачами дарів, які він дає. Сьогодні ми засвоюємо лише такий урок. Ми не розпізнаємо того, що отримуємо, доки не віддамо це. Ти чув це 100 разів і 100 способами разів, і все одно не віриш у це. Але це правда. Поки ти не повіриш в це, ти отримаєш 1000 чудес, а потім ще 1000, але ти не знатимеш, що сам Бог не виключив жодного разу з того, що ти вже маєш, і не позбавив найменших благословень Його Сина. Що це може означати для тебе, поки ти ототожниш себе із ним і тим, що належить йому? Наш сьогоднішній урок звучить так. Скажи: я серед Божих служителів і вдячний за засоби, через які можу визнати, що я вільний. Світ зникне в той момент, коли ми просвітимо свій розум і усвідомимо, що ці святі слова правдиві. Це послання, яке сьогодні надіслав нам наш Творець. Тепер ми покажемо, як вони змінили нашу думку про нас самих і про нашу функцію. Поки ми демонструємо, що не приймаємо жодної волі, яку не поділяємо, численні дари, які наш Творець дає нам, постануть перед нашими очима. Вони стрибнуть у наші руки, і ми розпізнаємо те, що ми отримали. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності.
Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.